Viola M C, блогерка, інфлюенсерка, має багатотисячну аудиторію, знімає рілси, співпрацює з брендами та виховує маленького синочка. Її щирий підхід і енергія нагадують, що навіть у найважчі моменти завжди є місце для світла і позитиву.
Ти така зараз популярна в нашому місті, інфлюенсерка, так як я казала, блогерка. Ось розкажи, будь ласка, як взагалі ти до цього прийшла? Що тебе, е, от яке таке натхнення, де ти брала на саме на перший твій відеоролик, на перший твій якийсь е, вихід в люди?
Ну, хочу почати, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року. Почалась ера Інстаграму. Я коли зареєструвалась в Інстаграм, а, мої друзі мен-, мене захейтили, вони сказали, що це таке, це взагалі, ну, ми з тобою не будемо спілкуватися, тому що Інстаграм, це не якісь странні люди туди викладають фотографії.
Ти з якої планети, так?
Е, і я видалила свою сторінку. А потім, щоб ви розуміли, пройшло три місяці, і вони реєструються в Інстаграм, а в мене немає сторінки, тому що я через них її видалила. І я, е, я знову зареєструвалась, і все просто туд-, туди, м, кидала рандомні фотографії свої там з відпочинку, там як я ходжу на танці, ну просто робила те, що мені подобається.
Своє життя, так, транслювала?
І все. Да, там ще була ретрика, <laughs> я робила таку ретуш на фотографіях.
Ну, так, так, так.
Ну, і якось так. І він в мене просто був як альбом. Я взагалі не знала, що можна на Інстаграмі там заробляти кошти, що взагалі там можна, а, знайомитися через Інстаграм. Це просто був як мій щоденник.
Ну, такого ще ж не було на той час, так що заробляли через Інстаграм, ще ж це не було популярно.
Так, я пам'ятаю, що в дев'ятнадцятому році з'явилося сторіс. Я почала знімати сторіс, тому що я жила у Києві, а у Києві всі знімали сторіс. І я сюди приїхала, і на мене усі дивилися як на трішки божевільну, тому що, ну, що ти взагалі робиш, ти ходиш з телефоном, ну це не ок. Ось, а потім пройшов рік, і вони всі почали знімати <laughs> сторіс.
Круто. Ну, ось ти тримаєш таку велику аудиторію. Що ти намагаєшся транслювати своїми сторі, своїми виходами, своїми розмовами? От які такі посили у тебе?
Ну, як я казала раніше, це був мій щоденник, і я просто показувала своє життя. А, і ось по сьогодні, так, на сьогоднішній день я теж просто транслюю своє життя. І, по-перше, це позитив. В мене взагалі усе класно. В мене дуже буває рідко, коли в мене все погано. Я транслюю людям е, гарні емоції, тому що зараз у наш час дуже багато негативних емоцій, і я е, намагаюсь людей якось розслабити, ну, щоб заходили до мене на сторінку, і люди бачили, що О, тут можна видихнути, ну, типу, о, тут можна просто погортати, просто щось посміятися. Я несу позитив у маси.
Угу. А яких принципів ти притримуєшся? Можливо, якісь табу, от що точно ні, це я не буду розповідати, про це я не буду говорити. Можливо, щось таке є.
Ні, в мене взагалі немає табу, я розповідаю все. Я розповідаю е, про усі свої проблеми життєві, які в мене бувають, і без них, ну, ніяк, тому що це наше життя. Я розповідала, які в мене були е, тяжкі пологи, там, які в мене бувають сварки там з мамою, які на мене лється хейт. Я розповідаю про все, в мене взагалі немає табу. Мені здається, ну, що мене не спитають, я про це буду розповідати. І, звісно, що я б хотіла знімати сімейний блог, а в мене чоловік не хоче знімати сімейний блог.
А,
Так, але я працюю над цим.
треба перевиховати.
Я над цим працюю.
Да. А от що ти можеш тоді сказати цим людям? От моя мама, вона дуже любить такі, що ті блогери, вони все показують, і дітей своїх показують, і все розказують. Щастя ж воно полюбляє тишу, а вони це все на показ. Кать, от ти цього не роби. От як ти ставишся до такого?
Ой, а я просто не слухаю. Ну, просто, там, ну, мені кажуть, ну ок, це ваша думка, в мене є своє життя, я е, незалежна людина, та е, я що хочу, те й роблю. Ну, ось, е, так, в мене був принцип не показувати дитину е, до хрещення.
Угу.
Це, е, е, це мої загони були, це не були там мами, чоловіка. Це чисто я так вважала, що я не хочу. Ну, що кажуть інші, ну, то їх думка. Хай буде так. А вам подобається, ви можете мене дивитися, не подобається, не дивіться. Це моє життя, воно в мене одне. Я хочу його прожити так, як я, так, як я хочу, не так, як хочуть інші.
Це дуже круто. Ось ти виставляла, да, відео зі своїх пологів.
Так.
Ну, насправді мені дуже воно сподобалось, воно таке дуже чуттєве. І, ну, так, особисто для мене, я ж в майбутньому також буду мамою.
Звісно, так.
І це було навіть корисне для мене, тому що я, ну, багато хто про це розповідає, багато хто це показує дійсно. І я побачила, як це відбувається насправді. Тобто для мене це було корисний навіть такий милий, корисний.
Просто, знаєте, от всі бувають показують, що, ну, у них пологи, це, це радужно.
Mm.
Це радужно, це просто я в кайфі, я в релаксі. Та ні. Ну, я розповідала так, як в мене справді було, і мені було дуже важко. Просто це, я не знаю, що в житті в мене буде ще таким важким. Це було просто unreal, але я це зробила і, е, дякувати Богу, все добре. Тому ось я зараз веду блог вже разом зі своїм кошенятком.
Вже щаслива матуся.
Да.
Так, це вже тебе трошки перепрофілювався, да, твій блог.
Да, так.
Ну, до того, у тебе було дуже яскраве життя, ти жила в Києві, так, як ти казала, і тут у тебе було яскраве життя. Можливо, у тебе були якісь ем, яскраві проєкти, інтеграції, щось таке, що ось так визвало такий фурор дуже.
Взагалі, що визвало фурор, так, звідки почали, почали в мене рости підписники, це TikTok.
Я раніше думала, що це платформа, де просто можна обробляти свої відосики. І потім я побачила, що в мене там почали набиратися підписники. Я така думаю, що це таке? І ці підписники, я прикріпила свій інстаграм, і ці підписники почали переходити в інстаграм. А потім мене знову захейтили мої подруги, я з ними зараз не спілкуюся, вони мене захейтили, і я видалила TikTok. Да.
Тож ти все повидаляла?
Да, я видалила TikTok, і потім я через рік тільки, через мене так йшли там підписники, типу, в мене за день могло бути там п'ять тисяч, ну там дуже, і я знову почала набирати своїх підписників. Ось, але потім вже важче, але все одно о, багато о, прийшли до мене з TikTok. Ще давно, я навіть пам'ятаю, що коли в мене там було тисячі десять у TikTok, в мене замовили рекламу е, «Морозива ласунка», я думала, вау, це просто такий high level. Ну, а зараз, що із останнього, напевно, я зараз пам'ятаю, це е, український бренд косметики «Богенія». Він е, є на полицях багатьох українських магазинів, там навіть таких як Єва, тобто, ну, дуже класний бренд. А потім в мене була рекламна інтеграція з рестораном «Долар» у Дніпрі, оптика, магазин цих окулярів, Чудоострів, дитячий магазин. Інтеграції вони всі класні. Ну, я ось, в мене немає інтеграції, за які мені соромно.
Бували такі випадки, що прям якась була реклама, саме реклама, прям зйомка десь, можливо, студія або там на е, магазині на самому.
Ну, я, я просто брала участь у зйомках у фільмі, у серіалі.
О, точно, так, я згадала. О, я, я ще думаю, яке, яке ще було таке цікаве.
Так, да. Я знімалася в е, «Черговому лікарі». Е, я знімалась в «Київ день та вночі». Це все були епізоди, але так, в «Мастер-шефі» це були теж епізоди.
Як ти потрапляла на ці проєкти?
Я ходила на проби. Я жила у Києві, і я е, цілеспрямовано йшла на, йшла на проби, я, в мене був кастинг, мене потім відбирали, але мені сказав, багато хто мені сказав, що через мою зовнішність вона в мене дуже не, не класична. І мені важко саме потрапити до кіноіндустрії. Я дуже хотіла, це була моя мрія, потрапити до кіноіндустрії. Але в мене ще все попереду.
Звичайно, звичайно. Взагалі, як ти сприйняла цей досвід? Що, як він відбився на твоєму житті?
О, мені дуже сподобалось. Ну, по-перше, кожен твій проект робить тебе більш, ем, як то кажуть, більш сильнішою. Кожен мій якийсь кастинг, якась рекламна інтеграція, вона робить мене сильнішою. Це мої знання. Тому що зараз теж такий час, хочеться навчатися чомусь новому, навчатися, навчатися, навчатися.
Як же ж так вийшло, що з кіноіндустрії, з журналістики, так ти навчалася, наскільки я пам'ятаю, на журналістиці, ти прийшла до пісень?
До записів треків?
Я не знаю, якось так, е, я взагалі з дві тисячі десятого року співаю. Я співала на всіх міських, хто мене пам'ятає, е, святах, там день народження газети, день народження Д М К, там, ну, багато чого. Я співала, в мене були мої треки у десять, там, одинадцять років, вони були записані, ну, тобто я займалася усе життя своє вокалом, тому що я любила співати. Я взагалі люблю все творче. І е, якось я написала пісню. Вночі я встала, просто написала пісню. І вирішила поїхати до студії. Я знайшла на студію у місті Кам'янське. Набрала їм, сказала, що я хочу записати трек, приїхала, і мені допомогли записати трек. Трек повністю мій, без автотюну, без якоїсь обробки, це мій голос.
Но ты сказал так сильно, я решила поверить, но мимо, мимо.
А потім через деякий час мені запропонували фіт.
А, колаборація у тебе була, я пам'ятаю.
Так, у мене була, да, колаборація з одним хлопцем, ми записали фіт, теж класно все було. А потім я написала ще один трек і довго його не могла записати. Я все приїжджала, в мене все не виходило. Там просто я вирішила себе спробувати у новому форматі. І в мене була така лірика більша, а тут я хотіла бути така, ну, rap girl якась. Ось. І в мене все не виходило, все не виходило, і розпочалася війна в країні, і все.
І все таки закрилося.
Так, і так він у мене трек цей лежить на студії.
Можливо, ти хочеш далі продовжувати там професійно займатися вокалом?
Чесно, в мене зараз просто немає часу. Ну, материнство, воно дуже багато на себе забирає часу, тому що в мене немає няні, я ще не готова емоційно віддати комусь свою дитину. В мене чоловік працює, в мене мати працює, ось, і я з дитиною двадцять чотири на сім. Так, інколи мені допомагають там мої подруги, велике їм <laughs> дякую за це.
Це круто, так.
Але ще в мене немає ресурсу. Я ще не відновилася настільки, щоб брати на себе великий об'єм.
Фізично, так, ще важко.
Так. Да, мені ще дуже важко. Я зараз тільки відновила тренування, а, ну, ще брати на себе якісь там інші, я, ну, я, я просто не зможу фізично.
Угу. Якраз так я хотіла тебе запитати, вже виходячи з цього, як взагалі от вдається тобі, як ти поєднуєш і родину зараз?
Ну, дивись, е, я намагаюсь просто транслювати своє життя. О, о, є така помилка у багатьох. Вони починають, і вони такі, ой, ні, це моє особисте, ой, ні, це я не буду показувати, ой, та ні, я зараз тут я не зможу виставляти, я виставляю все. В мене немає грані, типу, це особисте, а це для Інстаграму. Ні, в мене все, це моє життя, просто яке я транслюю, і все. Звісно, що я там не буду транслювати, і я не знаю, як я ходжу в туалет. Хоча, коли інші блогери це транслюють, це теж людям подобається.
Mm, да.
Ну, я можу сказати, ой, як моя дитинка сходила в туалет.
<laughs> Це вже буде цікавіше, так?
Так, ну, просто в мене немає, я не ділю життя Інстаграм, в мене все це Моє життя, котре я вам показую, я з вами ділюся.
Ну, мабуть, воно так, так краще і складається, що тобі, тобі легше.
Да, я, я просто вмію, о, навчилась, це взагалі м-, моє таке кредо, потрібно балансувати.
Я там щось зробила, записала все.
Ну, все потрібно, е, тримати у балансі. Не потрібно із крайності до крайності. Баланс у всьому. Тоді, <laughs> тоді все буде бенч, як каже наша подруга.
<laughs> Залишилось тільки так, таку фізично-моральну пройти норму.
Да, фізично мені потрібно
Ну і так багато ж часу пройшло, як не народила, ще, ще,
три місяці. Три місяці мінус, е, сімнадцять, чи скільки, вісімнадцять в мене кілограм ушло, ще, а я набрала двадцять два, ще чотири-п'ять кіло потрібно скинути.
ну, це дуже гарний результат, я думаю, особливо для мотивації. Віол, як, от, у тебе, да, здається, на сторінці написано про те, що там стусовщиця в мамочку, так?
Да.
Як саме твоя жіноча оця натура, твій характер, твій такий внутрішня така ось ти, як змінилося, як змінилося відчуття в голові твої думки, от оце як змінилося?
Ну, так, я дуже змінилася. Мені здається, що зараз я на своєму місці. Я вважаю, що я ідеальна мама, я ідеальна дружина, я ідеальна, я взагалі ідеальна, <laughs> я це вважаю, я себе дуже люблю. Ось, і е, я зараз насолоджуюсь своїм життям, я дуже кайфую. Ну, я не знаю, е, ну, це ось зараз найкращий період, який в мене був.
Слушай, Віол, ну це взагалі, ну я думаю, що це така трансляція гарна для дійсно молодих мам, для дійсно молодих дівчат, які народжують вперше, тому що багато хто вважає, що після народження дитини все життя закінчилось, це ж не погуляти, це ж нікуди не поїхати, це ж не відпочити, це все. Але так, знаєш, що матусі це можуть поєднувати.
Я ось тут тобі скину, і ти вставиш вставки, як ми гуляємо, і дитина завжди з нами поруч. <laughs> І нічого не заважає.
В колясочці.
Це усе у вашій голові. Як каже моя мама, хто хоче, шукає можливості, хто не хоче, шукає перешкоди.
Угу. Клас, так, давай перейдемо з тобою до бліцу. Я навіть під тебе під...
Давай.
Підібрала питання деякі. І так, почнемо, так?
Угу.
Наш бліц. Е, перше запитання. Хто твій кумир?
Я. У мене немає кумирів, ні. Я є свій кумир.
Добре, який твій найбільший страх в житті?
Ой, я ось дуже хвилююсь, що е, не закінчиться ця клята війна, і мені е, я повинна буду поїхати зі своєї країни.
Не хочеш їхати звідси?
Ні, не хочу, взагалі не хочу.
Так, а що, як ти думаєш, на твою думку, відрізняє тебе від всіх інших?
Ну, по-перше, моя зовнішність, мій е, колір шкіри. І те, що я дуже відкрита людина, я кажу усе так, як є. Якщо є, мені не подобається, я це кажу. Якщо мені подобається, я це теж кажу. Я дуже чесна.
А вони не хотіли брати тебе в кіно з твоєю зовнішністю і всім іншим. Це все, ну...
Вони, вони втратили такий брилянтик, любі друзі.
Так, хто там? Один плюс один чи новий канал, будь ласка, <laughs> зверніть увагу. Так, добре, наступне питання. Е, який найкращий подарунок ти отримувала в своєму житті?
Народження сина.
Так. Хто має бути головним в родині, чоловік чи жінка?
Чоловік.
Чому?
Я за патріархат. Ну, я люблю бути за чоловіком. Ну, для мене, як скаже чоловік, так і буде. Але ми з чоловіком усе обговорюємо. Е, кожного дня, якщо в нас є якісь моменти, ми їх обговорюємо. Але якщо він, наприклад, е, не захоче, щоб я робила ту чи іншу річ е, во благо мені, то я його буду прислуховуватись.
Угу.
Я за чоловіка.
За чоловіка.
Я, ну, я же вийшла заміж за чоловіка, тому я за ним.
За стіною маєш бути, так.
Так.
Добре, так. А що ти вибереш? Життя без Інстаграму чи життя з нашими там тими сусідами з Росії?
Та, та не лучше я буду жити без Інстаграму, но в Україні.
Як тебе в телефоні підписаний чоловік?
Любимий муж.
Дивимось. Що вибереш, давати чи отримувати?
Отримувати вибір.
Отримувати. Дочка чи син?
Син. Я, я знала, що в мене буде син, я всім казала, в мене буде син, я хочу тільки сина.
А якщо друга дитина?
Я знаю, що буде син. Ну, я не знаю, як з дівчатами, ну, вибачте мене, матусі дівчат, ну, я не знаю. В мене, ну, в мене брат і тяжко вона зараз скаже.
Якщо що, навчишся. Мама он підкаже тобі, як з дівчатами. Плакати в Мерседесі чи бути щасливою в Жигулях?
Плакати Мерседесі.
О, все понятно.
Нічого, встану, протру оченятка своїми купюрками, заправлю машинку свою бензинчиком і поїду.
Все зрозуміло. І поїду. Так, чотири помножити на шість і розділити на три.
Так, шість і чотири, двадцять чотири розділити на вісім.
вісім, круто. Ну і останнє питання. В чому ж полягає сенс життя?
Ой, сенс життя полягає у тому, щоб створити свою родину, народити потім е, собі подібну. Ось, щоб, знаєте, як то кажуть, у старості тобі, щоб хтось приніс, а у моєму випадку келих просека.
Келих води, так.
Ось, і сенс життя, щоб створити гарну, щасливу родину, котра буде усе життя разом. Ну, я хочу так.
Угу. Так, ну, які ти можеш дати поради нашим глядачам, хто буде нас дивитися, тебе дивитися?
Я хочу порадити кожному, хто нас дивиться, по-перше, Навчатися. Ну, це найголовніше. Отримати освіту. Я вважаю, що освіта, вона важлива, вища освіта важлива, тому що коли ти розмовляєш з людиною, у котрої є вища освіта, це трішки інша форма спілкування. Потім я вважаю, що потрібно, потрібно, щоб у вас була гарна якась звичка по типу спорту, тому що що для дівчат, що для хлопців, це теж дуже класно. І третє, що допомагає мені, що взагалі важно там у блогерській сфері, взагалі неважливо, там, може, в дипломатичній якійсь сфері, це дисципліна. У вас повинна бути дисципліна. Ви повинні знати, що якщо ви чогось хочете, ви не можете сидіти вдома, типу, <laughs> я хочу там Porsche Cayenne. Ну все.
Під лежачий камінь, так як то кажуть.
Так, ви повинні щось для цього робити. Ви повинні працювати, ви повинні заробляти. У всьому повинна бути дисципліна. Якщо ти її е, підтримуєш, то все буде дуже класно, і ти зможеш е, зробити з себе ту людину, котру ти намалював тут.
Клас, це дуже чудово. Я сподіваюся, це буде дуже корисно для наших глядачів. Ну що, я тобі дуже дякую. У нас така дуже приємна розмова вийшла. Я дуже рада, що ти завітала до нас сьогодні. Ми дуже давно з тобою не бачили. Тому я була дуже рада, мені дуже сподобалося такий experience, дуже круто. Дякую.
Ось, дякую тобі теж велике за цей досвід.
<laughs> Дякую. Круто.
Viola M C, блогерка, інфлюенсерка, має багатотисячну аудиторію, знімає рілси, співпрацює з брендами та виховує маленького синочка. Її щирий підхід і енергія нагадують, що навіть у найважчі моменти завжди є місце для світла і позитиву.